Шановні студенти, хочу презентувати вашій увазі нову дисципліну «Фінансове право». Важливість даної навчальної дисципліни для юристів обумовлена перш за все тим, що в умовах виникнення ринкових відносин держава при управлінні суспільством активно використовує такі економічні важелі, як фінанси, гроші, кредит, податки. До того ж відомо, що будь-які соціально значимі зміни, розвиток і підтримка в належному стані соціально-політичних систем неможливі без фінансування. Для здійснення державного управління також потрібні кошти. Відносини, що складаються в процесі фінансової діяльності держави і муніципальних відносин, традиційно регулюються відповідною галуззю права, яка називається фінансовим правом. Фінансове право є сукупністю правових норм, що регулюють суспільні відносини у сфері формування, розподілу і використання централізованих і децентралізованих грошових фондів держави і територіальних громад. Предметом фінансового права є суспільні відносини в сфері фінансової діяльності держави та територіальних громад з приводу формування, розподілу і використання централізованих та децентралізованих фондів публічних фінансів. Фінансове право поділяється на загальну і особливу частину. У загальній частині ви будете вивчати основні принципи, форми і методи фінансової діяльності, систему фінансових органів, їх повноваження, правове становище інших суб'єктів фінансового права, загальні положення організації фінансового контролю. В особливій частині ви будете вивчати фінансово-правові норми, які регулюють відносини в галузі бюджетної системи, державних доходів і витрат, обов'язкового державного страхування, кредитування, регулювання банківської діяльності та валютних відносин. В ході вивчення дисципліни ми охопимо також увагою такі підгалузі фінансового права, як бюджетне право, податкове право, банківське право, валютне право. Джерелами вивчення даної дисципліни в нашому випадку буде Бюджетний кодекс України, Податковий кодекс України, Закон України про банки і банківську діяльність та інші нормативно-правові акти. Але докладніше про дисципліну і її особливості ви дізнаєтеся при більш детальному її вивченні. Дякую за увагу і запрошую вас до отримання нових знань в сфері фінансового права.